Ні, ще раз. Якої реакції ти хочеш від Офісу президента, в якому було пролобійовано призначення тієї людини, яку призначили, на посаду послині України в Болгарії?
Я суб'єкт, е, е, суб'єктивна думка Олександра Чижа, я хочу, щоб Арестович перестав бути позаштатним радником Офісу президента.
Ти хочеш просто, щоб, щоб, щоб... Так ти хочеш, щоб Ішак перестав, ну, типа, ти хочеш, щоб Ішак перестав гавкати, це називається.
І взагалі будь-яким радником.
Ну, типа, це неможливо.
Угу. Ларис,
Так.
доєднуйтесь до розмови. Ну, ставити питання, чи, <laughs> ну, що, що, як, як на це реагувати суспільству?
Друзі, розумієте, от для початку, ну для мене, що є показовим в цій історії, це не скільки сама ця заява, скільки те, що відбувалося потім, це виправдання, причому в такому цікавому вигляді, мовляв, це не я сказав, а це якийсь друг мені щось сказав, він проходив повз, він був колишнім ППОшником, тому він почув два вибухи. Тобто не я, <clears throat> хтось. А далі, от вже останній пост пана Олексія, він про те, що це не він обмовився, як він стверджує, що я обмовився, втомлений, окей, але це не я втомлений обмовився, чим наніс шкоду країні і <clears throat> завдав болю для е, родичів жертв. Ні, це ви погані, це ви, виявляється, е, ну тобто ми з вами, ті, хто обговорюється, ті, хто обурюється цим, що це ми змусили е, керівництво е, українських військових виправдовуватися, щось пояснювати. Це ми, виявляється, є погані люди в цій ситуації. Е, мене в цьому плані, для мене є показовим те, будь-які ляпи, які е, в результаті трапляються під час е, ефірів з хорошими русскими, в результаті е, перетворюються на тезу, мовляв, русські хороші, але українці та погані. Бо вони чомусь хочуть свою мову, вони чомусь обурюються е, маленькою культуркою, да, оціми тезами, оціми всіми задвігами. Вони обурюються, наприклад, розмовами <clears throat> і промовами про те, який прекрасний був Радянський Союз. Це ми з вами погані. І тепер ми обурюємося тим, що прозвучало, абсолютно одностайно прозвучало, що е, це українське П П О, що ракета була збита, вона впала на під'їзд і там взорвалася. От мені от такі речі, вони є агресивні. Вони говорять про те, що, е, що в принципі, е, е, от про неадекватність. Да, неадекватність, ба більше, я у двадцятому році Олексій Арестович був призначений на посаду радника з питань стратегічної комунікації. Ну, от ми бачимо рівень цієї комунікації. І все це, все це збурює суспільство. Все це певний розкол, тому що є люди, які е, його захищають, а відповідно захищають його тези про е, те, що <clears throat> в цій... що нам все одно, що Росія є прекрасна, що в ній є прекрасні люди, це просто поганий Путін, деякі погані. От тут ми зараз їх переможемо і знову будемо жити чудово, не віддамо російську мову, бо вона теж є українська. Тобто всі ці тези, які є руйнівні, вони є насправді тезами російської пропаганди. І всьому цьому українці виглядають, тих людей, які плекають ідею національного відродження, ці люди називаються ледь не, не такими архаїчними мастодонтами, з якими треба боротися, бо вони, виявляється, саме вони шкодять Україні. Ще один момент, який, ну, я би нагадала в цих стратегічних комунікаціях, це, наприклад, закиди в бік українських військових, теж абсолютно відкриті, що не вміють воювати, неправильно риють окопи. Ну, тобто це те, що наносить шкоду і е, фактично знецінює людей, що знаходяться зараз на передовій в найгарячіших точках. Тобто, от, з одного боку, е, є е, певні тези, є певні, певне намагання щось таке сказати, щось таке донести до великої аудиторії, а з іншого, саме ті люди, на яких зараз, саме зараз ґрунтується виживання української нації, української держави, ті, хто воюють, або ті, хто ну, розвиває неможливість утвердитися або зберегтися на території України таким наративом, саме ці люди виставляються як ледь не або принаймні ті, від кого треба позбутися, як від чогось зайвого, що не дає нам можливості рухати на вільне і щасливе майбутнє. Оці речі, мені здаються доволі загрозливими, тому що це такий, знаєте, заділ на майбутнє. І ще один момент, на який би я хотіла звернути вашу увагу. Ну, друзі, ну це, по-перше, на мій погляд, вже, це вже політичні е, кампанії, які ми бачимо, тому що е, якщо спочатку Олексій Арестович е, в своїх промовах він е, захищав, він абсолютно відверто захищав президента, офіс президента, в першу чергу офіс президента, то зараз він, в принципі, набуває вже особисті політичні бали. І це не можна не помітити. Ну, давайте згадаємо, як всі ці хороші русські в своїх ефірах задають питання: пане Олексію, а ви не збираєтесь бути президентом? Або буквально е, день, коли сталося, е, стався цей інформаційний Дібош на каналі один плюс один береться велике інтерв'ю дружини Олексія Арестовича на тему, як вона готується стати першою леді. Ну, друзі, ну, ми з вами зараз спостерігаємо е, чергового ноунейма, і в нас цілком можливо, що ситуація рухається до того, що ми побачимо на майбутніх виборах е, в, в другому турі е, пана Зеленського і пана Арестовича. Така ситуація теж може бути, тому що я ось про що хотіла би вам е, звернути вашу увагу, що попри те, що ми бачимо абсолютне невміння комунікувати, абсолютна неповага до українства і українців, а таке, знаєте, властивість, така практика перекладати відповідальність за власні, ну хай буде помилки, давайте погодимося, але тим не менш на всіх, на абсолютно всіх, хто це помітив. І е, тут явна політична кампанія, тут явний, явний такий на, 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 здобуття власних електоральних балів. І оце мене дуже непокоїть.
Друзі, давайте так.